Сказала комусь, на когось подивилася, на тебе хтось подивився.
<laughs> Ти такий смішний.
Дії, ну, не такі, як були раніше.
А чого ви тут так сміялись?
Слухай, ну от я бачу, що ти з кимось там спілкувалася, якщо ти будеш далі так продовжувати, ми далі спілкуватися не будемо.
Якщо у вас є проблеми з ревнощами, звертайтеся до фахівців.
Ти його ледь не побив взагалі-то.
I've been places, I've seen faces, lifted weights up off the floor. On a high, so get down low. Yeah, it's time to start the show.
А ми пробігли скільки?
Половину.
Нащо ми взагалі це робимо, за кого стараємося?
Для кого? Для хлопців. Я чула, що вони люблять гарні фігури.
У мене, в принципі, моя непогана була. Окей, так, нічого так.
Ну, знаєш, калорії – це така штука, вона може відкладатися, і ти навіть не помітиш.
Було би заради кого старатись.
А ти б придивилася до того новенького? Там у вас же оператор з'явився. Впевнена, що це краща кандидатура, ніж твій Рома.
<laughs> Рома. Рома — це просто друг.
Ага, ти бачила, як він на тебе дивиться? Закоханими очима.
Рома. І закоханими очима не дуже.
Не віриш? Спробуй викличи у нього ревнощі, все зрозумієш.
Ну, побачимо, побачимо. Але ще п'ять хвилин, Оля, і все.
Я теж вмираю.
А поки дівчата ганяють кров, перенесемося до милої кав'ярненьки, бо ж там на нас чекає гостя.
Привіт, мене звати Анжеліка Кармазинюк, мені двадцять три роки, я займаюся продюсуванням радіо «Голос Надії» на даний момент, і якщо говорити в контексті нашої розмови, я не ревнива людина.
А що взагалі для тебе означає це слово?
Ну, для мене ревність – це коли вже переходять твої особисті межі, коли тебе обмежують і ти е, розумієш, що якби це такий перший дзвіночок до того, що потім в майбутньому людина буде робити так само. Тому мені краще якби не проявляти це до інших людей, і я не люблю, коли це проявляють до мене.
Та кому взагалі таке сподобається?
У мене є чоловік, і я, так як я людина активна, я спілкуюся з багатьма людьми. І е, інколи ми можемо там щось пожартувати і сказати, ой, що там він, хтось до тебе там щось говорить і так далі. Коли це просто жарт, і коли воно не переходить якісь такі рамки, коли що ти там сказала комусь, на когось подивилася, на тебе хтось подивився, ось тоді це погано, так? А коли це просто якийсь жарт, і завдяки цьому будується якась класна комунікація між двома людьми, ось тоді це прикольно. Але коли вже переходять межі, ось тоді це вже ближче до аб'юзу і маніпуляцій.
У мене в житті були такі ситуації, коли я ще була молода юна. <laughs> Я спілкувалася з різними людьми, ну і в силу своїх якихось певних зацікавленостей я працювала в різних сферах, в сфері організації свят і так далі. І я спілкувалася з багатьма людьми, і ну, ти коли спілкуєшся, зрозуміло, що якби ти спілкуєшся не тільки там по роботі, а й дружньо якось спілкуєшся. Були хлопці, з якими ми спілкувалися буквально якихось тиждень, два, якби не було жодних натяків на що-небудь взагалі. Якби паралельно з цим ти спілкуєшся також з іншими. І він приходить до тебе на серйозну розмову і каже: слухай, ну от я бачу, що ти з кимось там спілкувалася, якщо ти будеш далі так продовжувати, ми далі спілкуватися не будемо. Я так розумію, дякую, до побачення. В мене одразу вибудовується бар'єр, тому що якщо людина так до мене ставиться, як вона поставиться до мене в майбутньому, якщо вона щось з нею вийде? Треба просто такі моменти продумувати наперед, тому що багато хто настільки затумарений, настільки в рожевих окулярах.
Саме так, Анжеліко, у рожевих окулярах. І щоб ілюзії не заповнювали наші думки, ми запитали підписників, чи ж не ревнують вони. І ось результати. сорок сім відсотків респондентів запевняють, що вони не ревнують, а п'ятдесят три відсотки навпаки. На запитання, чи подобається, коли до вас ревнують, більшість проголосувала негативно. Запитаємо, що про ревнощі знають експерти.
Такі цікаві випадки – це коли людина прямо каже не те, що є насправді, а її партнер виходить себе, розуміючи, що щось не те, і вона ревнує. Це дійсно є обставина, коли ем, партнер відчуває щось, не може доказати, але щось відчуває і щось відбуваються, якісь дії, але не такі, як були раніше. Це може бути причиною ревнощів і спробувати розібратися, що відбувається. Іноді, спілкуючись з сім'ями, стикаємося з тим питанням, коли, в принципі, в апріорі людина не довіряє іншій людині. Навіть ще до того, як вони побудували сім'ю, вони зустрічаються і постійно якісь підозри, якісь підозри. То це вже, в принципі, проблема цієї людини. Це зовсім не може бути зв'язано з тією людиною, до якої ці ревнощі відносяться. Ось коли людина не дає ніякого приводу, не робить ніяких дій, а і намагається доказати, що нічого не відбувається. І якщо немає в цій людині дійсно такої проблеми, що їй нема чого не довіряти, то вона може намагатися допомогти людині справитися з цим. Звісно, це можливо з фахівцем зробити. Якщо людина не хоче цього робити, то це не ті відносини, в які варто будувати. А якщо в сім'ї такі будуються речі, то це не дуже гарний признак. Це, по-перше, вже втрата якогось емоційного зв'язку.
Ну, як тобі у нас працюється?
Та наче норм, цікаво.
Ну, у нас взагалі колектив класний. Всі такі дружні.
Так, я помітив.
<laughs> Ти такий смішний.
<laughs> Чого це?
Та потім розкажу, це у нас такі локальні жарти.
А чого ви тут так сміялись?
Та нічого такого. І, вибач, мені працювати треба.
Ну, пока.
В житті ми багато будуємо різних взаємин. Ми будуємо їх там з протилежною статтю, нашим хлопцем, дівчиною, чоловіком, дружиною, будуємо з друзями, будуємо з рідними. І е, от зазвичай кажуть, що там старші діти, до прикладу, якщо в родину брати, вони там ревнують молодших до батьків, просто тому, що вони хочуть уваги. По суті, сама суть ревності, вона і полягає в тому, що ти хочеш до себе уваги, але по суті надмірної уваги, тому що тобі, ну, якби, увагу завжди приділяють, та? І твої друзі, і твоя сім'я, і твоя половинка. Ось, і коли ми от хочемо, щоб ми були тільки в центрі уваги, щоб нікого навколо нас не було, там, да, то тоді вже це дуже сумно, мені здається.
Мені здається, що це називається егоцентризм.
Ми з чоловіком якось так вийшло, що ми не ревниві. Ми на початку наших взагалі стосунків вийшли на розмову, таку відверту розмову. Ми поговорили про все. Про наші якісь колишні стосунки, про наше бачення майбутнього, про те, що ми хочемо. І е, я тоді йому сказала таку фразу, кажу, дивись, я не хочу витрачати свій час надаремно, і я не хочу витрачати твій час надаремно, тому що я поважаю дуже сильно себе і поважаю тебе. Він сказав, що йому це дуже сильно сподобалося, і саме ось такі речі, коли ми поважаємо один одного, поважаємо рамки один одного, коли ми поважаємо принципи іншої людини, вони нам дозволяють не ревнувати людину, тому що ми в цей момент кажемо, що я тобі довіряю, ти можеш, по суті, робити все, що завгодно, але ти це робиш, поважаючи мене, а я це роблю, поважаючи тебе. І це взаємини, які здорові, які е, показують, що е, довіра, вона є основним фундаментом взагалі побудування стосунків, тому що е, ну, це, по суті, антоніми – ревність і довіра, так? І якщо ми, ну, якби, і, і про яку довіру ми можемо говорити, коли людина каже, що я тебе ревную, або навіть, ну, якби, не визнають, не визнає там і каже, ну я ж тобі довіряю, як ти можеш людині довіряти, якщо ти, ну, ти відверто бачиш, що вона тебе ревнує, так? Так само і з довірою, навряд чи буде тебе ревнувати людина, яка тобі довіряє.
Тут не посперечайся.
Ой, Олька, ти все ж таки була права.
Я завжди права. А в чому?
Рома все-таки мене ревнує.
Серйозно?
Та останній раз я говорила з оператором на його очах, і він чуть дірку в нас не пропалив просто.
Ну, я ж казала взагалі-то. Точно.
Угу. Але робити з цим що?
Ну, Рома тобі взагалі подобається чи ні?
Ну, це складно сказати, якщо чесно.
Добре, якщо тобі вже складно говорити про Рому, то що скажеш про оператора? Він там ніби симпатичний.
Ну, Нормальний.
Нормальний?
Угу.
Все тобі не вгодиш.
Що тут сказати? Дівчата! Вони й самі себе можуть не розуміти. Як добре, що можна хоча б ознайомитись з нещодавніми опитуваннями. Отже, за те, що ревнощі здатні зруйнувати стосунки, голосують дев'яносто шість відсотків підписників. А за те, що можна кохати і не ревнувати, голосує сімдесят відсотків опитаних. Так не вважає решта тридцять.
По-перше, для мене ревнощі – це є ознакою егоїзму, якщо це безпідставно. Не було зради або флірту. Так? Безпідставний егоїзм. Махровий, красивий, просто має такий цікавий варіант егоцентризму, егоїзму, є будь-який варіант. Друга проблема ревнощів – попередній досвід. Якщо людина сама зраджувала, попереднє дошлюбне життя теж було таке, знаєте, нечистим, по собі других не судять. Оце її варіант. І третій момент, як я розумію, от, корінь і відповідна відповідь. Коли людина прожила вже травму, дійсно була зрада, і вона не може забути це. Незавершене прощення. Це теж якби варіант того, що ти не до кінця сприймаєш Боже прощення. Бо хто я такий, щоб звинувачувати іншу людину, ти маєш завершити цей процес. Якщо ти пробачив і вирішив жити з цією людиною, все. Я називаю цей метод протидумка. Тобто, коли з'являється думка, має з'явитися протидумка. Тому що мозок, він так дуже цікаво працює, що ти не можеш заставити його не думати про зраду або про щось. Ти маєш заставити його думати про інше. Подякувати Богові за те, що він тебе пробачив, подякувати Богові за те, що в тебе є чоловік або дружина, подякувати за те, що є у вас стосунки і так далі. І так далі. І тоді воно вирівнюється, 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 тому що дух прощення, дух довіри – це Божий дух. А дух ревності, якщо він безпідставний, да, це не Божий дух.
В принципі, в стосунках кожен може відчувати якісь елементи або таку легку, можна сказати, що це така здорова ревність. Якщо людина хоче, щоб їй трішки часу було приділено, якщо їй не приділяли цей час, на який вона має право, наприклад. І людина може це проговорити, це сказати або якось проявити. Але це вирішуємо, і людина до цього більше не вертається. І тобто це не розвивається в якийсь, якийсь конфлікт. Стосунки в шлюбі – це, в принципі, володіння один одним, але з свободою. Маємо договір, в якому ми маємо якісь умови будування цих стосунків.
Ревнувати можна не лише до людини. Ревнувати можна до роботи, до часу і так далі. Залежить від того, яка в тебе мова любові. І це ознака кризи.
Тому, якщо у вас є проблеми з ревнощами, звертайтеся до фахівців. Якщо у вашої половинки є проблема, і ви бачите, що є ревність або з вашого боку, або з іншого, це красна червона лампочка. І, і не треба нехтувати, бо далі буде гірше. Може бути хвороба, може бути е, загострення. Не доводьте і будьте здорові.
Яке гарне побажання!
З довірою жити складніше. Набагато складніше. Ревнувати легше, тому що всі негативні емоції для людини виражаються легше, тому що вони як спишка. Раз, і ти вже в цих негативних емоціях, ти себе далі накручуєш, і от ти живеш в цьому е, круговороті, так? А щоб, е, коли в тебе виникло якесь бажання, що мені щось не подобається, і себе стримати, себе заспокоїти, сказати, та нічого немає, я довіряю цій людині, і сто відсотків це, скоріш за все, не те, що я подумав, якби з цим жити складніше. Це треба виховувати, тому що це виховує твій характер. І якщо ти не працюєш над вихованням свого характеру в першу чергу, як особистості, навряд чи ти зможеш побудувати здорові, класні стосунки з іншою людиною. Але треба також шукати людину, яка також працює над своїм характером, тому що, як мені завжди чоловік каже, я йому завжди кажу, ну, ми з тобою як дві половинки сердечка. А він каже, ні, а ні, як дві половинки яблучка. От я йому кажу. А він каже, ми з тобою не дві половинки яблучка, ми з тобою два повноцінні яблучка просто в одній корзинці. Ось, і, ну, якби я в цьому вбачаю більше раціоналізму, ніж в тому, що я кажу, ну, для мене це більше як для дівчини романтично, там дві половинки. Але насправді ось це таке повноцінне яблучко, це, ну, це дійсно правда, тому що якщо людина повноцінна, якщо людина працює над собою, якщо людина індивідуальність, то тоді з такою самою людиною у неї виходять супер стосунки, і вони не аб'юзивні, не маніпуляційні, вони не ревниві. І люди в цих стосунках, вони щасливі, чого і хочеться бажати, в принципі, всім, хто хоче побудувати хороші взаємини між собою.
Погоджуюся на всі сто відсотків. Проте між Майєю та Романом все ж щось є.
Ти його ледь не побив взагалі-то.
Так просто він так понтується і мене це так дратує, я не можу просто.
А може, ти просто ревнуєш?
До нього ревную? Та не сміши мене, я тебе прошу.
Ну, просто ми з тобою вже довго дружимо, а Андрій, він так неочікувано і несподівано вірвався в це життя, і він такий кумедний, смішненький.
Угу. І такий дратівливий, я просто не можу.
Рома.
Я так подумав, а давай, може, забудемо про це все.
Та, як ти забажаєш, ти можеш забувати, а я все одно запам'ятаю.
Ну, ти який ж ти.
Все, просто сапожник без сапог. А, так, коротше.
Ну добре, а якщо ти
Ла-ла-ла-ла.
Що він сказав в кінці?
Може бути е, загострення, може бути... Коротше, не доводьте, будьте здорові.
Дивіться рожеві окуляри.